Динамо готове розпрощатися із важливим футболістом фактично за безцінь. Сьогодні розкажемо деталі. Артем Довбик не допоможе збірній у листопадових матчах, а також У П Л і ситуація в таблиці після дванадцяти турів. Друзі, усім привіт! Ви на каналі «Футбол України» і ми до вас сьогодні за традицією із порцією усього найбільш важливого та актуального, що протягом минулої доби сталося в українському футболі. Тем маємо багато, теми насичені, тож підписуйтесь на канал, якщо ви досі не з нами, і поїхали! І давайте розпочнемо ми з чемпіонату України. Під час нашого вчорашнього відео ще догравав тур Донецький Шахтар, тож давайте і про матч гірників, і про турнірну таблицю після, власне, дванадцяти турів. Отож, у заключному матчі ігрового дня Шахтар у Львові приймав Полтаву, і новачок чемпіонату свій іспит повністю провалив. Вже на третій хвилині гірники вийшли уперед, потім забили вдруге. На старті другого тайму здавалося б, що містяни зможуть відновити інтригу, адже один гол відіграли. Втім, здається, цим лише розбурхали донецьку команду, адже після того пропустили ще п'ять разів і загальний рахунок матчу сім один за Шахтарем. Таким чином, це одна із найбільших їх перемог у чемпіонаті України. Ну і давайте знову до турнірної таблиці, але тепер подивимося на повну її картину. Там абсолютний лідер саме донецький клуб, у них двадцять сім балів, на чотири очки вони випереджають ел ен зе та Полісся, у Динамо та Кривбасу по двадцять. Далі йдуть Колос та Зоря, Карпати восьмі, слідом Металісти дев'ятнадцять двадцять п'ять, Верес та Оболонь. Кудрівка дванадцята, а останні чотири місця посідають Епіцентр, Олександрія, Рух і Полтава. Далі чемпіонат йде на перерву аж до двадцять першого листопада, і тринадцятий тур буде розтягнутий на чотири дні до понеділка. Шахтар і Динамо будуть грати у суботу, київський клуб їде в гості до Колоса, а Шахтар в Києві зустрінеться із Оболонню. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Але до того, як стартує тринадцятий тур, сумувати нам точно не доведеться, адже цього тижня у гру вступає вже національна збірна. Зараз поговоримо про команду Сергія Реброва і одразу спойлер, там буде дуже велика ложка дьогтю, адже Артем Довбик поза грою. Нападник Роми, на жаль, отримав травму у грі із Удінезе. Українець вийшов на поле у стартовому складі, але наприкінці першого тайму через ушкодження поле покинув. Згодом Ніколо Скіра опублікував інформацію про стан його здоров'я і, за даними джерела, У нападника діагностована травма сухожилля лівого стегна. Власне, це пошкодження залишає його поза грою на термін від чотирьох до шести тижнів, і якщо інформація підтвердиться, Артем повернеться на поле лише наприкінці року, тож точно не допоможе збірній у вирішальних матчах кваліфікації. Ймовірно, що саме через це Ребров ввечері неділі довикликав до збірної Назара Волошина, і він разом з іншими представниками У П Л вже вирушив до Франції. А саме там гравці, які виступають у чемпіонаті України, зустрінуться вже із нашими легіонерами. Після завершення дванадцятого туру представники національної першості виїхали до Жешува, а звідти літаком будуть добиратися до Парижу. Вже дванадцятого листопада на стадіоні Парк де Пренс пройдуть традиційні передматчеві активності, прес-конференція Реброва та вечірнє тренування. А тринадцятого числа на тому ж стадіоні відбудеться поєдинок між Україною та Францією. Наступного дня збірна повернеться до Варшави, де в неділю пройде матч із командою Ісландії, і саме на стадіоні Легія фактично буде вирішуватися доля нашої путівки на Мундіаль. До слова, має втрати і наш майбутній суперник Дід'є Дешам не зможе розраховувати на форварда Тоттенгема Рандала Коло Муані, який зламав щелепу. Його вже замінив у складі Флоріан Товен із Ланса. двадцятишестирічний нападник отримав травму у суботньому матчі А П Л проти Манчестер Юнайтед, який завершився в нічию два два. Коло Муані замінили у перерві. Ну а далі будемо говорити про київське «Динамо», які взимку, очевидно, що хочуть заробити. Щоправда, заробити тепер вони зможуть не так багато, як ще кілька трансферних вікон тому. Вони готові продати одного з своїх ключових футболістів і, напевно, на даний момент головний свій актив. Але фінансові апетити доведеться значно підкрутити. І мова тут про Володимира Бражка. Центральний півзахисник вже у січні може покинути команду. Принаймні на цьому наполягає Ігор Циганик. За його словами, керівництво клубу готове розглянути пропозиції щодо футболіста, який останнім часом втратив місце в основному складі. Зазначається, що розпрощатися із Володимиром готові за суму значно меншу, ніж ту, яку свого часу пропонував Вулвергемптон, а це, нагадаємо, було двадцять мільйонів євро. Трансфермаркет нині оцінює Бражка у дванадцять мільйонів і, напевно, саме в такому районі і будуть йти торги. У поточному сезоні на рахунку Бражка двадцять матчів, у його активі два голи та один асист. Щоправда, зокрема в У П Л він виходить на поле переважно лише із лави запасних. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви до цього моменту додивилися, ми вам безмежно вдячні. І наостанок попросимо ще раз про підписку на канал та вподобайку до цього відео. Переключаємося на збірну. Протягом тижня будемо багато говорити про команду Сергія Реброва, тож не пропускайте наші нові відео, а для цього натискайте ще й на дзвіночок. Дякую, будьте на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.